Замовлення. Інформація про замовлення. В особистому кабінеті перейдіть до розділу Замовлення. У цьому відео ми детально розглянемо інтерфейс розділу Замовлення та інформацію на замовлення. У таблиці замовлень подано лише основну інформацію про кожне окреме замовлення. Правіше від зображення замовленого товару ви можете побачити його поточний статус, номер замовлення, дату та час. Тут також вказується джерело замовлення. Це може бути особистий сайт, каталог або Інтаргет, залежно від того, де саме замовлення було оформлено покупцем. Під зображенням товару знаходиться кнопка «Додати мітку». Клік по кнопці розкриває список існуючих міток до замовлень. Також ви можете поставити замовленню нову мітку. Мітки використовуються для можливості фільтрації замовлень за різними ознаками. Переглянути всі поточні мітки, а також видалити зайві можна у спливаючому вікні, яке відкриється по кліку на кнопку керування мітками. Правіше у стовпці замовлень можна побачити суму замовлення. У крайньому стовпчику міститься наступна інформація про замовлення: прізвище, ім'я по батькові покупця, номер телефону, вибраний тип оформлення замовлення, тип доставки, адреса доставки, при наведенні на яку можна переглянути розширену інформацію. Клік по зображенню товара або його назві відкриє повноцінну картку замовлення. У верхній частині сторінки розташований блок «Статуси замовлення». У попередньому відеоуроці ми детально розібрали, у яких випадках варто вказувати замовленню той чи інший статус. У цьому ж блоці, клікнувши по кнопці «Дії», у списку можна зберегти замовлення у форматах PDF і Excel, а також згенерувати рахунок-фактуру. Про можливість редагування замовлення ми детально розповімо у наступному відеоуроці. У блоці «Інформація про замовлення» містяться всі дані клієнта, а також зазначені ним під час оформлення спосіб оплати та доставки.
Якщо інші продавці вже залишали відгуки про покупця, ви можете ознайомитись з ними нижче. Також ви можете залишити свій відгук про нього. У разі потреби вкажіть коментар до замовлення, яке не відображається клієнту. Також для замовлення можна вибрати мітку зі списку або додати нову. Правіше на сторінці розміщено блок «Склад замовлення». У ньому виводяться всі товари, якщо їх у замовленні декілька, кількість одиниць товарів та інша важлива інформація, наявність знижок, вартість доставки, сума замовлення. На сторінці нижче розміщено блок «Зв'язок за замовленням». Ви можете написати клієнту, ввівши текст у відповідне поле. Також можна вибрати шаблон відповіді, якщо такі є, або додати новий. До повідомлення можна прикріпити файл. Наприклад, додаткові фото товару. Усього можна завантажити до 5 штук файлів. Розмір кожного не повинен перевищувати 10 МБ. Підтримується велика кількість форматів. Також можна прикріпити рахунок на замовлення. Важливо! Зв'язок по замовленню через листування в картці замовлення можливий лише в тому випадку, якщо клієнт при оформленні замовлення вказав імейл. Прокрутивши вниз сторінки, можна спостерігати історію обробки замовлення. Тут відображені дії, які здійснюються із замовленням з моменту його оформлення покупцем. Дякуємо за увагу! У наступних відеоуроках ми розглянемо інший функціонал розділу «Замовлення» в особистому кабінеті.